Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про дивовижний ресторанний рецепт сибаса, приготованого у французькому стилі з овочами та спеціальним перцевим соусом. Це страва, яка здивує навіть найвимогливіших гостей, і зробити її може кожен, навіть без особливих кулінарних навичок. Тож, давайте почнемо. Для цього рецепту нам знадобиться 3 штуки сибаса, 2 червоних солодких перця, 1 жовтий солодкий перець, 1 оранжевий солодкий перець, 1 баклажан, 1 цукіні, 1 червона цибуля, 4 зубчики часнику, 1 великий помідор, 200 мл білого вина, найкраще Совіньон, 300 мл рибного бульйону, 20 г петрушки, 100 мл оливкової олії, 100 мл вершків, 33% сіль та чорний мелений перець за смаком. Почнемо з приготування перцю для соусу. Цілі болгарські перці потрібно запекти в духовці при температурі 200 градусів протягом 20 хвилин. Після запікання ми зробимо з них чудовий соус. Далі перейдемо до приготування овочевого рагу. Спочатку нарізаємо кубиками солодкі перці, баклажан, цибулю, помідор і цукіні. Перша на сковорідку вирушає нарізка кольорових солодких перців. Їх готуємо 2 хвилини, потім солимо та перчимо. Готові перці виймаємо зі сковорідки. Далі смажимо баклажан, солимо, перчимо і додаємо до готових перців. Ту ж саму процедуру повторюємо з цукіні, але обжарюємо їх не більше однієї хвилини, щоб зберегти їх ніжність. Наступний на черзі лук. Обсмажуємо його разом з дрібно нарізаним часником. Щойно пряний аромат почне розкриватись, додаємо нарізані помідори і тушкуємо їх разом з цибулею та часником, поки випарується зайва волога. Як тільки консистенція стане потрібною, додаємо обжарені перці, цукіні та баклажани. Не забуваємо приправити овочі рубленою петрушкою. Перемішуємо, доводимо до готовності протягом 30 секунд і знімаємо з вогню. А тепер сам соус. Запечений перець очищуємо та кладемо у посуд з рибним бульйоном і білим вином. Варимо 10 хвилин, додаємо вершки і продовжуємо готувати ще приблизно 5 хвилин, після чого збиваємо все за допомогою блендера до стану пюре. Солимо та перчимо. Наступний етап – приготування сибаса. Солимо рибу з обох боків і смажимо на розпеченій олії, доки шкірка не стане хрусткою. Потім перевертаємо і повторюємо те ж саме з іншого боку. Подавати рибу будемо разом з овочами та соусом з солодкого червоного перцю. Це просто ефектно та яскраво, особливо з бокалом білого прохолодного сухого вина. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей та смачних рецептів!